Для роботи нам знадобиться клей, фломастер чорний або чорний маркер, листочок вирізаний заздалегідь, заздалегідь вирізані кола два червоних, два білих, два чорних і овал чорного кольору. Розпочнемо з нашого листочка. Спочатку домалюємо нашому листочку такі жилочки. Потім візьмемо чорного кольору овал і нанесемо на нього клею. Весь овал змащимо клеєм. Приклеїмо його на листочок, на листочок, так як вам подобається. Я ось так приклеїла. Зайвий клей можна прибрати серветкою. Потім візьмемо два кола червоного кольору. Складемо їх навпіл однаково, ось так. З однієї сторони змастимо клеєм одну половинку нашого кола зігнутого. І прикладемо ось так, залишаючи частинку овала на нашу голову. Потім друге коло, щоб крильця відкривалися наверх. Ось так. Розмістимо, щоб крильця наші ось так відкривались, нібито наше сонечко летить. Тепер потрібно нам приклеїти два кола білого кольору. Це будуть наші очі. Розмістимо на голівки сонечка. Чорні кола розмістимо посерединки білих кіл, зіниці. Тепер візьмемо зайвий клей, приберемо серветкою, візьмемо чорний фломастер, домалюємо маленькі такі цяточки нашому сонечку на тільці, тобто на крильцях. А ще я пропоную вам домалювати вусики. Ось таке сонечко або Божа корівка у нас вийшла.